Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про розвиток та рух добровольчого руху в Україні. Саме 14 березня вважається днем зародження українського добровольчого руху. У нас у гостях Олександр Гаврилюк, ексбоєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Хочеться розпочати, власне, із бригади «Азов». «Азов» – це добровольці. Розкажіть, яка атмосфера панує в бригаді і як от це відрізняється від інших бригад, де є люди, які і самі доєдналися, і ті, які прийшли за повісткою від от бригади, власне, «Азов», де тільки ті бійці, які добровільно вирішили доєднатися і стати на захист країни.
Так, хочу підкреслити, що 12-та бригада спеціального призначення «Азов» сформована виключно 100% з добровольців. Так було завжди. І в мене є з чим порівнювати, наприклад, з бригадою територіальної оборони, де були і мобілізовані, і добровольці. І в Азові добровольці різних вікових категорій, це додає такої додаткової мотивації. Це 100% мотивовані люди, це 100% націоналістично підковані люди. Це дійсно справжні патріоти, яких, ну, будемо відверто говорити, не запихнули десь там в якісь там бусики і привезли. А вони самі взяли речі і прийшли спробувати себе на курсі молодого бійця для того, щоб потрапити в нашу бригаду. Це досить таке потужне братерство і додає оцього духу сама думка, що поряд з тобою люди, яких не потрібно заставляти йти захищати батьківщину, захищати Україну і українські землі, український народ. А вони самі. І це кожен раз, кожного дня мотивує. Це дуже круто.
Ви сказали, що вам є з чим порівняти. Власне, розкажіть, як ви почали свою військову службу. Це був 2022 рік. Як тоді ви для себе прийняли рішення, коли саме це сталося і як ви доєдналися до війська?
Саме початок повномасштабного вторгнення в Україну В той самий день, 24 лютого, я вже для себе прийняв, що я йду на захист батьківщини і хочу доєднатися до якоїсь з бригад. І мені запропонували знайомі прийти до центру комплектування саме територіальної оборони Вінниччини. Я приєднався 25 лютого на наступний день, тому що 24-го забезпечував безпеку своєї родини, там відвозив до батьків їх. І саме з 25 лютого почався мій шлях добровольця в силах територіальної оборони. Пізніше в складі територіальної оборони ми виїхали в зону бойових дій, також добровольцями, тому що там прийшов командир до місця, де ми дислокувались тут під Вінницею, і сказав, є можливість поїхати на схід, повоювати. Хто бажає? І спочатку було здивування, що так мало людей виявили бажання поїхати, адже, ну, типу, ну як це? Ми прийшли всі разом захищати, але тут в Вінниці ти <clears throat> не приносиш ніякої користі. І тому нас відвезли в, ну вже можу говорити, в Могилів-Подільський, там зробили зведену роту, ми проходили злагодження і поїхали на схід. Ось, саме виключно добровольцями.
Скажіть, от ви тоді, коли ви говорили в одному із інтерв'ю, що ви перечували і знали про те, що війна все-таки буде повномасштабна, ви тоді обирали, в яку із бригад ви хотіли б доєднатися, чи читали про інші бригади, в тому числі, можливо, про Азов, що тоді він вас цікавив?
В мене була мрія, так, я неодноразово про це розповідав, в мене була мрія потрапити саме в Азов, тому що багато моїх знайомих і друзів знаходились в цьому підрозділі. Тоді ще ОЗСП Азов, окремий загін спеціального призначення. Ось. І була така думка, що якщо не потраплю в Азов, то тоді я буду пробувати в головне управління розвідки. Ось. І так склалося, що перед Азовом я через своїх друзів, коли був в ТРО, зустрілися з людиною з ГУРа. Ось, і ця людина мені повідомила, що, дізнавшись мій вік, сказала, що ти трошки запізнився до нас. Що якби трохи раніше, то да, можливо, там спробували. Я кажу, окей, все. То тоді, і саме в цей період відбувся обмін військовополоненими з Маріупольського гарнізону, з Азовсталі. Ось. І саме в цьому обміні був наш вінничанин Назар Гринцевич. Я з ним зустрівся і кажу, так, Гренка, Забирай мене до себе в Азов. І ми почали збирати документи. Я дочекався наказу про переведення і перевівся вже так само добровольцем в Азов.
Якщо, от, на вашу думку, наскільки зараз от українська армія, скільки в складі є добровольців, скільки є людей, які от за власним бажанням і вмотивовані захищати країну?
Я думаю, що досить багато, але серед цих багатьох людей, і, на мою думку, є відсоток тих, хто до кінця не усвідомлює, що таке, наприклад, війна, що таке бойові дії і що таке бути добровольцем. Є багато людей, які думають, що держава мусить за них абсолютно все вирішувати. Так не мусить бути. Тобто, якщо ти добровільно взяв в руки зброю, одягнув форму, то ти маєш виконувати все те, що на тебе покладається. Ти маєш захищати цю державу і одночасно маєш відповідати за свої якісь вчинки, за своє збереження і думати про наслідки. Але думаю, що десь відсотків 70, мабуть, є добровольців. І я був би дуже радий, якби наша армія майбутня українська складалась 100% виключно з добровольців. Тому що добровольці – це, знову повторюсь, наймотивованіші люди, які можуть приносити користь. Не можна, хотів би помилятись, але, знову ж таки, на мою думку, не можна до кінця на 100% покладатися на людину, яку силоміць затягнули на війну і яка до цих пір не хотіла там бути. І зараз ти мусиш на нього покластись, від його якихось дій залежить і твоє життя. Але коли немає бажання, тому немає що й робити в армії.
Особисто для вас ось це свято, цей термін доброволець, що це означає? От наскільки воно відіграє у вас в душі якусь особливу роль? І знаєте, дуже багато різних є і свят, і день, коли вшановують захисників, коли вітають захисників. Яке свято для вас, можливо, є найближчим, яке ви полюбляєте, а інше, можливо, не придаєте стільки уваги? От День добровольця.
Ну, взагалі, досить приємно, коли підходять знайомі люди або просто пересічні громадяни нашого міста, які, ну, там, деякі мене знають, і вітають з тим чи іншим святом. І я взагалі скажу чесно і відверто, я не відсвятковую свята. І Іноді про свята там повідомляє мені дружина. Але саме це свято добровольця для мене досить близьке, тому що я являюсь і сам добровольцем. Тому так, зараз не на часі святкувати, але все ж таки досить приємно відчувати те, що є в державі дата, яку визначають саме під тих людей, які за покликом серця одягнули форму, взяли зброю, пішли на захист України.
Добровольців побільшало в 2014 році, коли почалася війна, в 2022 році, коли почалася повномасштабна війна. Зараз, як, на вашу думку, змінюється ця кількість? Чи вже на четвертий майже рік війни ось пішов, чи стало їх все-таки менше, чи все-таки зберігається тенденція і люди йдуть в армію?
Дуже багато факторів. Знову ж таки, скажу, що, на мою особисту думку, зараз добровольців стало набагато менше. Дуже багато факторів на це впливає. Ми зараз не будемо відокремлювати якісь конкретні. Це і поведінка цивільних, це і поведінка територіальних центрів комплектування і їхніх співробітників, такі трохи неоднозначні випадки. І цей досить великий період цього нашого конфлікту, цієї нашої війни, а саме 11 років. І зараз стало менше добровольців, але я думаю, що саме зараз вікова категорія добровольців зменшилась, тому що коли починалась війна в 2014 році, саме тоді ті хлопці, які зараз прийшли на захист України, ну, зокрема в Азов, це були маленькі діти, хлопчики віком 10, 11, там, 14 років, і які почали рости в період війни. І зараз дуже багато чого змінюється, і виховання, і навчання багато чого змінюється. Показали приклад нашого ненадійного сусіда Росії, яка пішла війною на нас. І тому ці хлопчаки, досягнувши віку 18-19 років, Не обирають для себе подальше навчання, наприклад, чи формування сім'ї, а обирають саме форму, зброю і захист України.
Що потрібно робити, аби кількість добровольців збільшувалася, аби люди мали бажання ставати на захист країни?
Це досить складне питання, і від моєї відповіді не буде залежати результативність збільшення.
Тільки на вашу думку.
Тільки на мою думку, так. Це має бути комплекс. Це має бути, по-перше, показано, що армія робить все для того, щоб забезпечити там військовослужбовця. Так і є. Потрібно це показати. Потрібно показати, що держава піклується про військовослужбовця, що це є повага на усіх напрямах до військовослужбовців, що це не має бути якийсь там, будемо відверті, по телебаченню розповіді тільки про перемоги. Потрібно десь трохи висвітлювати і справжні ситуації, але потрібно більше показувати саме реклами, вибачте за таке слово, реклами армії, життя військовослужбовців, мотивуючі відео, патріотично налаштовувати молодь і громадян до армії. Досить багато факторів, які знизили довіру до армії і продовжують знизувати. Плюс ми будемо відверті, це і російське ІПСО. Ось. Але потрібно з цим боротись. Потрібно показувати цивільним людям і людям, що військовослужбовці – це не страшні якісь люди. Це такі звичайні люди, просто по-іншому одягнені. Так, вони, можливо, там по-іншому себе іноді поводять, тому що до цього призвели якісь фактори на війні. Але це не є проблемами, це не є якимось... Не потрібно ставити оцей бар'єр між цивільними і військовими. Його потрібно знищувати, цей бар'єр, і збільшувати спілкування саме цивільних і військових. Тому ми в Вінниці проводимо заходи, де можна прийти і поспілкуватися з військовими, і показуємо, що військові – це абсолютно прості, нормальні люди, які приїхали і також хочуть відпочинку, також хочуть поспілкуватися, і для них це важливо.
Я вам дякую за те, що ви доєднались до нашого ефіру.
Вам дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Олександр Гаврилюк, ексбоєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».